Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – саморегуляція, методи самоконтролю. Емоційно зріла людина може здійснювати саморегуляцію. Саморегуляція – це здатність керувати своєю поведінкою на основі знань про свої психологічні особливості. Рушійною силою саморегуляції є воля. Воля – це здатність приймати усвідомлені рішення і спрямовувати свої думки і дії відповідно до цих рішень. Сильна воля передбачає не тільки вміння чогось захотіти й досягнути, але й уміння змусити себе відмовитись від того, що може зашкодити. Необхідно зрозуміти, що саморегуляція неможлива без вольових зусиль. Ви спочатку ставите собі певну мету, наприклад, навчитися вчасно виконувати домашнє завдання або регулярно робити ранкову зарядку. Далі ви плануєте власні дії, що спрямовані на досягнення мети, і розробляєте критерії, тобто ознаки успішності цих дій. Потім ви аналізуєте реально досягнуті результати та оцінюєте їх відповідно до критеріїв успіху. Але як усе це можна зробити, не маючи сильної волі? Ніяк. Спланувати щось можна, а ось виконати – ні. Тому потрібно розвивати волю і освоювати методи саморегуляції. До методів саморегуляції належать самопідбадьорення, самонаказ, самонавіювання, самопримус, самоаналіз та самоконтроль. Самопідбадьорення полягає в тому, що ви звертаєтесь до самого себе з метою зміцнення віри в себе. Ви говорите собі: у мене все вийде, я можу це зробити. Самонаказ – це веління самому собі. Зберися, сконцентруй сили, перемагай. Самонавіювання необхідне в разі потреби подолати свій страх перед труднощами, невпевненість у власних силах, нерішучість. Самопримус допомагає боротися з внутрішньою неорганізованістю, з лінощами, небажанням учитися і працювати. Самоаналіз полягає в умінні аналізувати свої вчинки, незалежно їх оцінювати. Він дає змогу виявити позитивні й негативні моменти власних дій, щоб уникати помилок у майбутньому. Самоконтроль вчасно підскаже: «Стоп, ти робиш не те, ще раз подумай, потім знову дій». Він дає можливість усвідомити і оцінити власні дії, емоції та думки.
Треба розуміти, що самоконтроль – це одна з характеристик свободи, відповідальності особистості. Без самоконтролю немає ані свободи, ані відповідальності. Протилежністю самоконтролю є недисциплінованість, залежність від свого настрою, невміння контролювати свою поведінку, залежність від різноманітних спокус. Виділяють три рівня самоконтролю – високий, середній та низький. До методів самоконтролю належить самоспостереження і самоаналіз. Якщо у вас високий рівень самоконтролю, то ви здійснюєте самоспостереження, самоаналіз і самоперевірку дій за власною ініціативою. Прагнете все зрозуміти, самостійно, без допомоги ззовні, тому рідко помиляєтесь. Середній рівень самоконтролю передбачає, що ви можете помилятися, але усвідомлюєте ще й виправляєте помилки, бо вмієте здійснювати самоспостереження, перевіряти і контролювати себе. Низький рівень самоконтролю створює ілюзію власної правоти, робить людину некритичною до зауважень, самовпевненою. Людина часто помиляється, але не усвідомлює це і не може виправляти свої помилки, бо не вміє здійснювати самоспостереження і самоаналіз. Самоконтроль поведінки, тобто контроль власних дій, неодмінно передбачає вміння контролювати свої думки. Це має велике значення, тому що наші думки є джерелом наших вчинків. Крім того, позитивні думки поліпшують стан нашого здоров'я, а негативні погіршують. Позитивне мислення є ефективним засобом збереження і відновлення здоров'я. Необхідно вміти робити паузи, щоб отримати можливість правильно оцінити ситуацію, що склалася, не реагувати на неї поспіхом. Узагалі завжди краще спокійно обговорити проблему, замість того, щоб обрати контроль, грюкати дверима чи кричати. Якщо ви навчитесь контролювати себе в різних ситуаціях, то потім зможете змінювати свою поведінку відповідно до обставин.